З початку повномасштабної війни Збройні сили України звільнили від окупантів уже 1060 населених пунктів. За цією сухою статистикою десятки тисяч змінених війною людських доль. Як жили і досі живуть, чи радше виживають в окупації українці? Як вони пристосовуються до умов, про які раніше читали хіба що в книжках про Другу світову? Як гідно вести себе, коли твоє життя залежить від настрою загарбника, у якого палець завжди на спусковому гачку? Інколи той, хто став героєм для односельців у найтяжчі часи, може викликати підозру щодо колаборації у влади, яка повернулася на місця після звільнення. Схоже, наш Костя Грубич у Тростянці на Сумщині натрапив на прецедент. Історія про ресторан, який з початку окупації власники перетворили на пекарню, досі лихоманить містян. Де мірило справедливості і чи є слово вагоміше – свідків подій чи формальних поборників букви закону?
Тростянець на Сумщині Росармія почала захоплювати з першого дня широкомасштабного вторгнення.
Хто цього не переніс, це не пойме ніколи в житті. Не дай Бог це пережити.
Одразу з приходом руського міра освободітелі позбавили місто світла, води, опалення.
Летять бомби – це одне, а бути окупованими – це зовсім інша річ. Це, ну, коли на тебе, коли ти йдеш під дулами автоматів, під дулами танків, це дуже страшно.
Хтось із містян встиг евакуюватися, але більшість стали заручниками окупантів.
Влади нікого не було в місті, і люди, ну як почалась така паніка.
Ми просто не ходили, бо ми боялися. Ну, військові ж були, орки оці.
Ми голодні були, то ми брали хліб, а я теж, звичайно, що брали. Стояли в чергу по 5 годин за кусочком хліба, а як їсти хочеться.
Ось ми і підійшли до зав'язки однієї з найбільш дивних тростянецьких драм воєнного періоду. Голод, хліб, порятунок. Три слова, які окреслюють усю цю історію, що після звільнення міста набула інакшого забарвлення. Але про це дещо пізніше. Зараз же для фокусу повторимо ключову фразу.
Стояли в чергу по 5 годин за кусочком хліба.
Про яку таку чергу згадала ця тростянчанка? Перші дні російської окупації. Місто під загрозою голодної блокади. Троє місцевих підприємців, в яких за мирних часів був ресторан, починають випікати хліб.
Ми просто там зібрали з бригади 11 чоловік. Доки було світло, за добу ми випікали 1500 буханок, а як світла не стало, на генераторі ми випікали десь від 600 до 800.
Ми не знаємо, як треба було тоді робити правильно. Тим паче ми в неї попали самі перші в нашій державі.
Чергу біля цих воріт займали ще зночі і всім роздавали хліб безкоштовно.
Пекли і роздавали, це так.
Печуть хліб, печуть постійно, света нема, постійні перебої, мука приїхала, все є.
Коли був мороз на вулиці 18 градусів, а бабуся стоїть за пів буханцем.
Без дрожжей. Часів 6 під цією решеткою. То, мабуть, це не з простого життя. Там бехнула, попадала черга, піднялася і ніхто не пішов.
Для когось кілька годин спілкування з людьми у черзі були ледь не важливіші за їжу.
Я пару раз ходила і стояла в тій черзі, але це не так, як хліб, а так, як люди, ну, сходились туди просто побачити, що ще люди тут є, розумієте?
Тут, не знаю, там 50, мабуть, що разів так було в якийсь там момент. Від генератора також паралельно там викидали за ворота. Ну, тобі що тут так з'явилось місце, де взагалі хоч якесь життя залишилось, тому що скрізь все було або зруйноване, або розграбоване.
Тоді, кажуть люди, з місцевої влади у місті нікого не бачили.
Ми просто взагалі тут залишились от самі і вирішували вже між собою тут на місці питання.
І одним з питань була допомога тим, хто не зміг вижити під час окупації.
Трупи перевозили там по місту, хоронили людей, їздили.
На чому? На ось цій старенькій родинній десятці.
По городу їздила єдина машина на той час, яка була і скора помощь, і хлібовозка, і що хочеш. І людей возили, і мертвих, і живих.
Родини братів Шило увесь цей час були у сусідньому селі, і дружини вмовляли їх виїхати із окупованого Тростянця, але...
Він мені ж після того каже, як я їх покину, як я вийшов ось роздавати хліб, а тут стоять бабуся, яка, ну хто знає, як навіть їй той півбуханки, але ж вона на щось сподівається.
Мені незнайома людина подзвонила на телефон і каже: Миколаївна, в Тростянку зайшли орки, ми всіх поклали на пол, всіх перестріляли, всю бригаду пекарів і хлопців.
Ми дочекались ранку. Оце, мабуть, момент від дому до цього місця тоді був найстрашніший. Ну, якщо так оцінювати по-материнськи, розумієте мене.
Приходили і погрожували, казали, що типу, виходьте звідси, щоб ви тут не працювали, ну ми тут залишались.
Герої, що вони кормили людей, хліб пекли, це герої.
Здавалося б, єдино можливий висновок, але у Тростянці зараз так вважають не всі.
З одного боку, вони роздавали хліб вроді би людям по півбуханки, а з заднього двору кормили росіян. Давайте, це подвиг чи що це?
Тростянецький міський голова на час окупації з міста виїхав.
В приміщеннях адміністративних та павлах і тому подобне, на підлогах холодних приміщеннях, а рядышком сусідні приміщення, там чиїсь аптеки.
Запевняє, тоді ситуацію тримав під контролем і в місті був хліб. Просто випікали його подалі від очей окупантів.
Крім цієї пекарні, пекли десь ще 5 об'єктів, пекло хліб в різних точках нашого міста. Ми не могли це афішувати.
Щоправда, свідків цього серед містян я не знайшов.
Я із району вокзалу, ми не могли сюди прийти. Ми сиділи без хліба.
Була проблема з хлібом, і ми, ну, Людмила Миколаївна, вона зідзвонювалася з тими людьми, хто цим в мирний час займався, і Багато хто відмовився.
У міського голови своя думка.
Я вважаю, що це колаборація. Я кажу, лучше б ти закрив би цю пекарню. Ми в іншому місті, тихенько в когось на хаті, на трьох хатах, зробили б ще там якісь печі, поставили б і тихенько пекли, і так само роздавали.
На Мирослава і його партнерів по пекарні завели кримінальну справу щодо колаборації.
Сидить під слідством один із членів колективу Олександр Курпіль, який в окупації разом з Мирославом був тут, приймав участь, ходив на перемовини до орків, коли треба було вирішувати ті чи інші питання.
Чому вони зазнали репресій і фактично вціліли?
На мою думку, так склалось, тому що це сприяло тому, що люди не взбунтувались проти окупантів, вони не заважали їм, не піднімали зайвого кіпішу, тому що було централізоване місце видачі там якоїсь певної їжі.
Слідство і мер ставлять питання, звідки брали борошно і пальне для генератора.
Вони вступили в зговор з російськими окупантами, і росіяни почали з 3 числа їм завозити муку з цього підприємства, граблячи це підприємство вже тонами.
Шили не приховують, вони спілкувалися з окупантами, бо місто було на порозі голоду. І домовленість була така: доки перевозили борошно, хтось із пекарів залишався у заручниках.
Щоб привезли там якось, пропустили по місту через блокпости для того, щоб там з якогось там складу забрати, привезти сюди. Ну, це загалом командна робота.
Росіяни при цьому заходили у ресторан будь-коли і брали все, що траплялося на очі.
Якщо б ми спричинили там, ну, якусь там диверсію і хтось там із них пропав, ну це ж зрозуміло, що вони тут через 15 би хвилин знесли взагалі це все приміщення і все, під'їхав би танк і просто б розстріляли нас тут всіх, і тут би загинула маса людей. Тут під воротами стояло 500 чоловік.
Тростянчани, всім доброго дня. Возле аптеки людей дуже багато.
Усе, що відбувалося у місті під час окупації, хлопці транслювали через Фейсбук, як ознака того, що Тростянець тримається. У влади ж інші аргументи.
Перше в мене ставлення різке до цих всіх відосиків, які знімали ці власники цієї пекарні кожного дня і прямо під носом у росіян. Бо, щоб ви розуміли, в окупації, коли місто було, за телефон, який побачили б росіяни на вулиці, вони могли б людину вбити.
Тоді, у березні, тростянчани через Фейсбук зверталися і до свого мера, і слів не підбирали.
Юрій Анатолійович, я до тебе звертаюся офіціально. На ви тебе назвати не можу, бо ти не заслуговуєш у мене поваги. Бо ти втік, ти сьогодні зрадив цих людей. Приїдь сюди, покажи, що ти можеш, що ти дійсно поки ще міський голова. Бо я не бачу, ти сьогодні для мене ти не міський голова, для мене ти ховаєшся, для мене ти боягуз.
Хлібна епопея зробила цього 23-річного чоловіка популярним у місті. Кажуть, це не подобається меру.
Вдумайтеся, з 3 березня до самого дня від визволення фактично. Це майже 3 неділі колаборації сплошної.
Люди по-різному розцінюють добро. Хтось шукає Нести іншу сторону медалі. Ніхто не був і не може зрозуміти, як би він зробив цю ситуацію. І він, ну, за це я його люблю, то що він знає, що він хоче.
Це питання більше до правоохоронних органів. Де тут межа? Межа волонтерства і межа колаборації.
А чого вони зрадники? Вони весь тут район збирали хліб, ніде було взяти.
Отак. І нічого там тягати. Ось і всі рашистам, може, там давав, ну і людей не обіжав.
Ну як це, які це зрадники?
Це точно, що шило. Наробили шила тут в Тростянці.
Шухеру, да?
Шухеру.
Мирослав, його брат Сергій, Віталік, друг його. Вони, Сашко ж той же самий, що зараз над ним ведеться слідство, вони, ну, як давали людям надію, що щось, як би, хтось є і до когось можна звернутись. А це люди зараз розцінюють, як хтось комусь десь там не так допомагав.
Доки триває слідство, у ресторані «Шила» щодня за новою воєнною традицією годують безкоштовними обідами тих, кому важко. Біля входу досі висить білий прапор із червоним хрестом.
Вірне серце твого сина.
Костянтин Грубич, Ярослав Грубич, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.